Школярі намагаються повторити вправи за відомими спортсменами. Декому вдається з першої спроби, а декому не дуже. Але це не важливо, кажуть організатори запальної зарядки. Головне, що учням цікаво.
Воно повинно бути все у довільній ігровій формі. Тому тоді це буде це діткам цікаво. Це пропаганда для діток здорового способу життя та олімпійського руху. Ті чи інші олімпійці показують, то, хто яким видом спорту займався, декілька таких мастер-клас.
Я пам'ятаю зі школи, ми постійно робили зарядку в школі. І це дуже заряджало. Так що, діти, робіть зарядку.
Відомі спортсмени, учасники Олімпійських ігор та чемпіони Європи пліч-опліч разом з учнями роблять зарядку. Школярі в захваті.
Дуже сподобалось, вона достатньо активна. Я би хотіла, щоб в нашій школі це проводилось набагато частіше. Дуже великі враження, цікаво побачити олімпійців.
Приємно проводити зі світовими чемпіонами.
Чемпіонами.
Зарядку, чесно, будете тепер проводити?
Так.
Да.
А чому?
Ну, щоб бути здоровими.
Ну, бо це класно.
Фахівці радять робити зарядку ще й вдома. Це допоможе загартуватися.
Саме сучасна проблема сучасного школяра полягає в тому, що дітки, ну, більшу частину свого вільного часу навіть все-таки проводять без руху.
Усі учасники заходу отримали подарунки. Зарядка з олімпійцем – всеукраїнський проект. На Буковині його розпочали з школи номер шість. Представники Національного олімпійського комітету кажуть, на черзі решта шкіл області. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.